Музика, очерет, на долоні руці, скільки пройде комет крізь понадхмар'я ці, як проступа тепло через ріки, міста, все, що у нас було, тільки ця висота, все, що тримало свій голос печальний, плач. Я скидаю на твій автовідповідач. Поїзд твоїх химер не зупиняє біг. Нам з тобою тепер падає різний сніг. Нарізно кров поспіша, солодко шириться лед, тихо росте душа, мов ламкий очерет. Сергій Жадан. Музика, очерет. Читала Хеля.